Вісім місяців мешканці вулиці Волгоградської протистоять зведенню висотки. Забудовник хоче поставити її на невеличкому клаптику землі поміж дитячим садком, школою та старими багатоповерхівками. Численні скарги людей і навіть знесення паркану результату не дали. Тепер мешканці прийшли до мера.
Ось це приміщення було колись магазином. Розташований майже впритул до будинків, він був зручним для мешканців. Однак рішення власника звести на цьому місці багатоповерхівку людей обурило. Кажуть, вона перекриває світло і до помешкань, і до школи з садочком, які розташовані поруч. Та ділянка тут зсувонебезпечна.
Если начнется стройка, там вообще мы туда уйдем в сад. Если пойти, там просто яр за нами, и все. У нас уже трещины по дому пошли. На третьем этаже в школе тоже трещины. И, и детям негде гулять.
Проте забудовник вже звів паркан впритул до міжквартальної проїжджої частини, прихопивши частину території, яку мешканці використовували для дозвілля.
Дети в школу идут, э, детки в садик идут. Я везу колясочку, а тут машина, они же не проезжают. Вот куда мне стать? Оно же на меня наедет.
Первоначально этот забор был, видите где? Когда мы начали здесь выяснять законность этой стройки. Пока мы выясняли, пока организовывали, пока писали письма и запросы, еще дополнительно, вот вы видите, где вы стоите, эта территория была забрана.
Громадські організації, які прийшли на поміч людям, запевняють, у документах на виділену земельну ділянку багато прихованих нюансів.
Під магазин, який тут був спокон віку, шістдесят шостого року, було сімсот п'ятдесят квадратних метрів земельна ділянка. Якимось чином стало тисяча п'ятсот двадцять квадратних метрів. Саме на цьому я наголошую, що незаконно на мільйон гривень у Київської громади відбулось відчуження земельної ділянки.
В документах землеустрою вказано, тут не можна зводити приміщення понад два поверхи. У земельному ж кадастрі, зазначають активісти, дивовижним чином змінено вид використання ділянки і додають, загалом зведення на цьому місці висотки суперечить існуючим будівельним нормам.
По проекту свая в углу, в угла цього дому, будинку житлового, забивається майже в границю землевідведення школи. Є спеціальні норми, які унеможливлюють будівництво будинку безпосередньо на межі земельної ділянки школи або дитячого садку.
Забудовник звинувачення відкидає і пояснює, що тринадцятиповерхівка на сорок вісім квартир не займатиме більше місця, аніж існуюче нежитлове приміщення. А на територію, яку люди називають загарбаною, від початку призначалася для обслуговування магазину.
В две тысячи шестом году э, был предприятием изготовлен технический отчет на установление внешних границ этого земельного участка, где четко были проставлены точки, где границы этого земельного участка.
Вот сейчас вы можете видеть, вот забор стоит ровно по границе этого земельного участка.
До того ж підприємство, починаючи з дві тисячі шостого року, сплачує земельний податок, який вже склав понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Аби розібратися, хто правий, а хто ні, люди покликали мера Києва. Віталій Кличко повідомив, що наступного тижня у нього відбудеться нарада стосовно будівництва на цій ділянці. Міському голові мають надати усі документи та прозвітувати про законність їх отримання. Очільник столиці зазначив, що вже зустрічався із громадськими активістами і з забудовником.
Я зустрівся з забудовником і поставимо умови до тих пір, поки ми не зараз не вивчимо е, законність е, документів, які він каже, що у нього є, ніяких рухів не буде, ніякої забудови не буде.
Віталій Кличко наголосив, що вкрай важливо врахувати думку людей при будівництві на тій чи іншій ділянці, а забудовник повинен інформувати, що планується побудувати і які наслідки це матиме для мешканців прилеглих територій. Світлана Жайворонок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».